Ласкаво просимо у кабінет професійно-теоретичної підготовки з професії агент з організації туризму адміністратор. Це сучасне приміщення, у якому створені усі умови для опанування професії та кращого сприйняття навчального матеріалу. Кабінет поділяється на зону викладача, що складається з робочого столу, комп'ютеру, проєктору та проєктувального екрану, крейдової дошки та шаф для комплексного методичного забезпечення, а також зону здобувачів освіти, що складається з робочих місць учнів. Вдало підібране комплексно-методичне забезпечення дозволяє здобувачам освіти покращити опанування професійних компетентностей, зробити виклад матеріалу цікавим та зрозумілим. Для осучаснення освітнього простору було зроблено ремонт, встановлено ролети та розміщено родзинку кабінету – дерев'яну карту світу. Роботи по вдосконаленню кабінету продовжуються.